Ми зробили вибір. Для когось це Маріуполь, для когось Монако. Але ми знаємо, кого більше. І ми нарешті стали дійсно єдині, нова нація, яка з'явилась на світ двадцять четвертого лютого о четвертій ранку. Не народилась, а відродилась нація, яка не плакала, не кричала, не злякалась, не втекла, не здалась і не забула. Вільний народе незалежної України. І цим все сказано. Всього чотири слова, але як багато стоїть за ними сьогодні. На сто вісімдесят другий день повномасштабної війни. Скільки у цих словах символів і сенсів, подвигів і втрат, радості і болю. А головне, скільки у них правди, нашої правди, правди про наше сьогодення, з якою неможливо сперечатись, бо неможливо не бачити і не визнавати. Ми вільний народ незалежної України. Через шість місяців, як нас намагаються знищити, ми вільний народ незалежної України. І це правда про наше майбутнє. Вільний народ незалежної України. Півроку тому Росія оголосила нам війну. двадцять четвертого лютого вся Україна почула вибухи і постріли. І двадцять четвертого серпня не мала почути слів з Днем Незалежності. двадцять четвертого лютого нам казали, у вас немає шансів. двадцять четвертого серпня ми кажемо з Днем Незалежності Україно. За ці шість місяців ми змінили історію, змінили світ, змінились самі. Тепер точно знаємо, хто дійсно нам брат і друг, а хто навіть не випадковий знайомий, хто не втратив своє ім'я і репутацію, а хто переживав, щоб терористи зберегли обличчя, кому ми насправді не потрібні, а де для нас двері дійсно відкриті. Ми зрозуміли, хто є хто. А весь світ дізнався, хто такі українці і що таке Україна. Ми об'єднались. З Днем Незалежності, Україно! Слава Україні!